Житло в Україні не дешевшає. Лише за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року квартири подорожчали майже на чотири відсотки. Найбільше зросли в ціні новобудови, особливо житло з ремонтом.
Люди розраховують купити однокімнатну квартиру шістдесят-сімдесят тисяч. Якісний ремонт однокімнатна квартира коштує від вісімдесяти до ста тисяч доларів. Якщо на оренду люди купують як пасивний дохід, це однокімнатну з ремонтом, тому що нема часу робити ремонт, і багато коштів зараз вкладати, дуже подорожали, подорожало будівництво і самі стройматеріали дуже подорожчали.
Угу. Угу.
Якщо купляти двокімнатну квартиру з гарним якісним ремонтом, свіжим, в стилі хай-тек, закритий комплекс типу Водограя або Буковинський компас, наприклад, то це десь коштує одна кімната вісімдесят тисяч доларів, двокімнатна сто двадцять тисяч доларів.
Угу. Доходи українців хоч і збільшуються поступово, втім за цінами на купівлю квартир не встигають. Так, за рік середня зарплата зросла з двадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень.
Я працюю з різними компаніями, наприклад, якщо це ай ті-компанія, людина в середньому заробляє три-п'ять тисяч доларів, то вона, наприклад, я гадаю, може за три роки купити собі квартиру. Якщо це зарплата там тисячу доларів умовно, то це треба років вісім-десять людині заробляти, заощаджувати, щоб купити квартиру. Якщо вони сім'єю працюють і в кожного зарплата по тисячі, по дві доларів, я думаю, що це буде за п'ять років люди зберуть, закумулюють свої кошти.
З вирішенням квартирного питання може допомогти державна програма «єОселя». Вона дає можливість певним категоріям громадян взяти іпотечний кредит під пільгові відсотки. Втім, не всі готові зв'язати себе таким фінансовим тягарем. Журналісти Сі чотири запитали чернівчан, скільки років, на їхню думку, треба працювати, щоб назбирати на житло.
Важко сказати, тому що ми е, молодість дев'яності були. І в нас якось було незрозуміло звідки, але все якось появлялось. А зараз зарплати нереально, мабуть. Хіба що молодіжні кредити, якщо для молодіжних сімей, то брати, то це реально. Я десять років будував квартиру, ну, вкладав житло.
Якщо враховувати ще декрет, то, мабуть, дуже довго. <laughs> Просто тому що витрати постійно збільшуються взагалі, поки це взагалі нереально.
Мені важко відповісти на це питання, чесно кажучи. Бо з моєю зарплатою швидко квартиру не купиш.
Ну, багато років прийдеться накопичувати. Так. Тепер такий час, що тяжко. Раніше якби робили на підприємствах, на цих люди получали щось, що здобивалися, зараз дуже трудно.
Років тридцять, напевно. Ну, я думаю, що дуже довго. У мене хоча й середня зарплата, але враховуючи ціни у Чернівцях, це буде дуже довго. Порівняно з іншими містами, в Чернівцях дуже високі ціни і на оренду, і на покупку житла, тому я думаю, це буде не скоро.
Як бачимо, власна квартира досі залишається мрією для більшості містян. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін, Радислав Українець. Новини Сі чотири.